Вітаю вас на моєму каналі. В минулому відео я показував, як зробити кнопку вимкнення комп'ютера на робочому столі Windows. Кому цікаво, посилання буде в описі під відео. В цьому відео я покажу, як зробити кнопку перезавантаження П К або комп'ютера. Для цього на робочому столі натискаємо правою кнопкою миші, обираємо «Створити», ярлик. В цьому полі пишемо наступну команду shutdown dot exe, похила риска R, похила риска T, нуль. Натискаємо далі. Тут пишемо назву нашої кнопки «Перезагрузка». Натискаємо «Готово». Так, тепер нам потрібно змінити піктограму нашої кнопки. Натискаємо «Властивості», «Змінити піктограму», обираємо підходящу піктограму, нажимаємо ОК, «Застосувати», ОК. Тепер на робочому столі з'явилась кнопка перезавантаження комп'ютера. Якщо по ній два рази клацнути мишкою, комп'ютер перезавантажиться. Кому сподобалось і було корисно дане відео, підтримайте лайком і підпискою на канал.